У Рівному перехожі знайшли тіло людини. Оголений мертвий чоловік лежав на подвір'ї біля багатоквартирного будинку на вулиці Київській. Його взуття та закривавлений одяг виявили неподалік. На місце події викликали поліцейських.
Слідчо-оперативна група, яка приїхала на місце події, встановила особу загиблого. Це 30-річний житель Рівного без постійного місця проживання. Він час від часу навідувався жити до своєї сестри, яка живе в Рівному, але з її слів, останні 2 тижні вона його не бачила. На тілі чоловіка були численні гематоми. Зараз призначена експертиза, яка встановить, чи були якісь інші ушкодження.
Згідно висновку медиків, смерть нещасного настала внаслідок аспірації, тобто йому зламали носа і він захлинувся власною кров'ю.
За фактом нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, у поліції розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Очевидці повідомляють, що в тому місці частенько збиралися безхатченки та випивали. От зараз опитуються усі свідки цієї події, і з'ясовується, власне, особа зловмисника, яка нанесла смертельні ушкодження.